Як експерту продавати послуги через блог? Це таке питання, яке мучає всіх, тому що всі ніби ведуть блог, але ніяк залучити активно клієнтів не виходить. А мене звати Даяна Зозулька, я веду експертний блог і продаю свої послуги тільки через блог. Це насправді така моя унікальна особливість, тому що мені завжди було досить легко продавати через блог. І я розуміла, як це працює. Я дуже багато вивчала, я проходила різні навчання, тому я маю точно чим поділитися. Також я проводжу ще окремо консультації по блогу і проводжу наставництво. Так от, на консультаціях дуже часто виникало це питання, тому що ніби експерт я класний, але як продавати свої послуги, як показати, що я класний експерт, як донести цінність, як зробити, щоб мені платили дорого, не зрозуміло. І тут дуже важливу роль буде грати ваша упаковка сторінки. Господи, всі про це говорять. Упаковка, упаковка, упаковка. Що ми під цим маємо на увазі? Це не просто якісь ваші фотки, це експертний контент. Але, знову ж таки, це експертний контент, який розкриває вашу тематику. Якщо ви, наприклад, якийсь нутриціолог, да, або просто тренер, ви показуєте свої роботи до після, ви розповідаєте про якісь мелкі такі деталі, про які не говорить ніхто, або ви просто розвіюєте якісь популярні міфи. Наприклад, да, будемо розбирати. Якщо ви будете качати попу з резинкою такою, то ваша попа увеличиться. Да? Ну це ж неправда. Такого не буде. І хто би що не обіцяв, попа не збільшиться. І ви розповідаєте, що насправді как би попа буде, ну, укріплена, да, але вона не збільшиться. І тим самим аудиторія дуже любить, коли їм говорять правду. Не тоді, коли їм навіюють постійно ілюзії, що, типу, у вас будуть класні результати, якщо ви будете мало вкладатися. Це ми вже всі проходили, всі вже дуже змучились від того, коли просто говорять якусь чушь. Якщо ви, наприклад, фотограф, то ви можете показувати елементарно, да, свої фотографії, ви можете показувати, як ви обробляєте фотографії, як ви будуєте комунікацію з клієнтом. Ви можете розбирати там якісь помилки початківців, фотографів, і ви маєте подавати це не через призму, що ви продаєте фотографам, а те, що ви продаєте клієнтам. Тобто, наприклад, ви показуєте фотографії початківців, фотографів і фотографії ваші, і порівнюєте на контрасті, чому, наприклад, варто піти до вас, да, як до фотографа, а не до початківця. Насправді, дуже багато є ідей, як можна це класно поєднувати, і я раджу завжди звертати увагу не так на своїх прямих конкурентів, як на прямих. Коли я починала взагалі свій блог як таргетолог, Я дуже часто опиралась, ну, точно, що не на таргетологів, тому що на таргетологи в той час, ну, типу, який контент знімали? Це частіше просто мої ідеї крали. А я часто брала ідеї, по-перше, або в американців, або фотографів, відеографів, рілсмейкерів, або там ще якихось нішах, або взагалі там брала якісь ідеї там з тренерів, да, якщо там якісь такі були цікаві моменти, які мені хотілося розкрити. Тобто, щоб продати через блог, нам треба показати свою експертність. Експертність ми показуємо через відеоконтент. Плюс зараз тенденція на відеоконтент через те, що ми краще можемо розкрити себе і показати то, як ми спілкуємося, як ми мислимо, як ми думаємо. Навіть такі от формати відео Ютубу теж класно вас розкривають. Але зараз не про це. Ну і ви скажете мені: окей, Даяна, я як би розумію, що треба знімати експертний контент, але як це все обладнання, світло, мікрофони, що взагалі купляти? Я взагалі раджу взяти петличку проводну, вона там коштувала пару копійок, от бачите, я її просто заховала. Зараз у мене на фоні кольцева лампа, я не заморачувалась, і на фоні там якесь світло, і воно, ну, просто я, в принципі, розумію, як композиційно має стояти світло для того, щоб моє обличчя виглядало нормально. І це все. Дуже важливо просто, щоб у вас була реально, ну, типу, приємна картинка, не ви знімали там в якихось мегапікселях, хоча, чесно, як показує практика, і не завжди красива картинка грає роль. Грає роль то, що ви говорите. Тому, да, типу, картинка нам потрібна, але якщо ваша думка і сенс вашого відео буде таким цінним, то його будуть дивитись навіть в найгіршій якості. Це роль не грає. Але я раджу для того, щоб вас сприймали більш серйозно, робити красиву картинку. Да? Якщо ми, наприклад, коли до мене приходять навіть бізнеси на співпрацю, я завжди кажу, що картинка багато що вирішує. Чим дорожче виглядає картинка, тим дорожче ви можете продати. Так само з експертним блогом. Якщо ваша картинка виглядає дорожче, тут, в принципі, психологічно, теоретично ми розуміємо, що людина вкладає достатньо грошей в свої зйомки і може ставити більший чек. Ну і плюс, коли у вас особистий бренд класний, можна ставити більші суми. От, але, окей, далі виникає ще один супротив – страх. І тут уже в діло входить мислення. Я насправді дуже важко і до сих пір десь пропрацьовую ці всі моменти, тому що я іще активніше зараз почала займатися блогом, тому що я трішки його поставила на паузу, бо в мене своя агенція, мені прийшлося через те, що у нас був дуже великий потік, який, кстати, ну, потік клієнтів, да? І всіх клієнтів, кстати, я провела через блог на досить високі суми, там 600 плюс доларів.
було на той момент. Да, зараз у нас ціни більш доступні. Я вирішила ставити різні чеки, щоб наші бізнеси росли з нами. І так набагато ефективніше, тому що в якийсь момент я розуміла, що мені тоді це буде нерентабельно і невигідно. Ну, на той момент я ставила високі чеки. Зараз мені нормально, коли у нас різні чеки, тому що ми залучаємо максимально різних клієнтів, і я вирішила прям не опиратись на якихось прям топ-топів, а брати всіх. Можемо допомогти. От, і виходить, я змістила фокус з свого блогу через великий потік клієнтів на свою агенцію. І, відповідно, тут трішки був момент, тому що блог почав гірше працювати, менше приносити клієнтів, поки я налагоджувала всю систему в агенції. Ну, понятно, що треба було там чимось пожертвувати. І це все дуже класний досвід для мене. Але я дуже засумувала за блогом, знов повернулася з тим, що я вже хочу і наставництво своє запускати, я хочу допомагати людям, я хочу, щоб вони всі заробляли з допомогою блогу, тому що, повірте, я реально я проходила дуже багато навчань і по таргету, по підприємництву. Практично ніхто не продає через блог. Ніхто. Я була одною і, може, ще хтось там, одна-дві людини, які продавали через блог. Бо ніхто не вміє це робити. В цьому і проблема. І це завжди буде потрібно, тому що продати через блог, коли вам пишуть потенційні клієнти самі, і вони ціленаправленно вам пишуть, бо хочуть купити ваші послуги, це ж набагато краще, чим коли ви пишете їм самостійно. Тому що вони вже прогрілись. Вони прогрілись за допомогою вашого контенту, за допомогою ваших сторіс. І все, їм треба тільки поспілкуватися з вами особисто, да, на зідзвоні, і все, вони ваші. Ви розумієте, тут система продажу набагато легше, чим оце продавати в холодку, іти на апворки, на там ще кудись, і ще кудись, холодні розсилки, телеграм-канали і так далі. Блог просто найофігенніший і десь найлегший, десь найважчий спосіб залучення клієнтів. Але він допомагає вам ставити великі чеки, тому що коли я починала, я там, 4 роки назад там були взагалі копійки за послуги, там, $300 це був потолок. Зараз у нас є клієнти, які платять нам і $800 тільки за таргет, да? За SMM ще так само. Тому дуже важливу роль грає ваш блог, бо це ваш особистий бренд, це ваше лице. І на рахунок того, який ще страх виникає найчастіше, це те, що я буду нелепим в кадрі. Чесно, не пам'ятаю, як по-українськи, ну, типу, думаю, що ви зрозумієте. Я буду дивним, мене не будуть сприймати, я не то серйозний. Коротше, 101 причина почому, щоб це не робити. Так що ви не будете вчитись, не будете пробувати, у вас не буде результату. Ви постійно будете шукати якісь відговорки і тим самим ви будете сидіти без клієнтів. Ви можете бути реально топом, топовим експертом, просто, ну реально, от прям найкращим. І куплять у того, в кого упакований блог, хто його активно веде. От реально, коли мені писали, мені завжди казали, я от обрала вас, тому що у вас класний блог, мені подобаються ваші думки, мені відгукується ваш підхід, і це діло не в кейсах. Те, як ви будете виглядати в кадрі, це останнє, що вас має тривожити, тому що ви будуєте ту систему, ви вчитеся. На початку ви будете говорити там, можливо, важко, десь будете збиватися. Я дуже раджу часто просто кожного дня знімати себе на камеру і говорити щось там. Привіт, сьогодні така класна погода, я сьогодні гуляю, там, я сьогодні класно поснідала, я там провела час зі своїми друзями. Ну, просто банальні відео знімайте кожен день, звикайте до камери, якщо, наприклад, у вас прям є якийсь дискомфорт. А хтось радив, типу, використовувати суфлери. Я використовувала суфлери, у мене не вийшло, мені було незручно. Реально, на телефоні ти дивишся, паралельно дивишся в камеру, в тебе очі якось пригають, хтось так користується. Я використовую iPad. Я спеціально купила iPad, чому би і ні, поставила його, прочитала собі текст і сказала. Да, десь на початку ти виглядаєш там нелепо, дивно, не можеш нормально фокусуватись, ти психуєш, але головне просто старатися правильно доносити думку. Легший формат – це коли ви просто спочатку там ставите нарізки відосів і на фоні записуєте ваш голос на якусь експертну тему або знімаєте UGC, теж класно буде працювати. І дуже велику роль грає мислення. Да, от це все в сумарності, це дуже маленька така частинка, про що ми зараз говоримо в блозі, тому що основну роль грає мислення. Своє сприйняття, любов до себе, своя впевненість, там, відношення до людей, чи вам пофіг, чи не пофіг, там, да, бо частіше виникають страхи осуду. Це дуже популярний страх, повірте, до мене стільки на консультації приходили дівчата, і у всіх цей страх осуду. Я боюся там проявитися, я боюся бути не такою, я боюся то, я боюся сьо, я боюсь, боюсь, боюсь. І за того, що ви постійно боїтеся, ви не робите дії, у вас немає результату. А клієнтів хочеться, грошей хочеться, всім хочеться грошей, правда? І тут дуже важливо це сісти і почати пропрацьовувати своє мислення, своє відношення, да, свої цілі. Чи буде для вас настільки важлива думка інших, що ви можете нехтувати своїми цілями? БЛОГ уже давно не красива картинка. БЛОГ – це ваш заробіток, це гроші. І якщо ви розумієте, як правильно продавати і подавати свої послуги, ви можете заробляти досить багато. А я, в принципі, як я казала, надаю консультації по розвитку блогу і проводжу наставництво індивідуально з кожним особисто, де ми за ручку проходимо шлях від А до Я, щоб максимально ви отримували великий потік клієнтів, проявлялися як експерт і отримували ту бажану медійність, до якої всі йдуть. Дякую вам, що дивилися це відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. Уї!